Я би сказав, але в Україні виникли складнощі щодо виготовлення безпосередньо цієї, цього постаменту. Єдине підприємство, яке могло це зробити, це наш завод «Аналог». Вони розпочали виготовляти відповідну проєктно-кошторисну документацію. Це є певні технічні складнощі. Ми проводили відповідні заходи і перемовини щодо прискорення цього процесу. До кінця грудня дві тисячі сімнадцятого року і постамент, і літак будуть встановлені, а з моменту потепління, фактично з весни дві тисячі вісімнадцятого року, цей постамент буде обгорнутий в такий спеціальний пластик для того, щоб, ну, максимально якісно завершити ці роботи.
Ну, це вони десь там пробемкали, чи це дійсно така проблема? Тому що.
Це проблема конструктивна.
Конструкцій, там випробовування спеціальних матеріалів, що.
Тобто це не є, це не, не, ну, це робиться в заводських умовах, але це, ну, кардинально нова конструкція. Вона не йде якимось там конвеєрним типом, це все ручна по великому рахунку робота. І на сьогоднішній день навіть не так. Два тижні назад було виготовлено тільки півтори цієї конструкції. Це складний процес. Навіть якщо їхати по Хмельницькому шосе, то, наприклад, один із елементів цієї конструкції можна бачити на їхньому складі біля заправки. Ну, і там видно, вона така видно. Але перголи, аналогічно перголи, вони вже всі виготовлені, але ми їх всі разом там вже встановимо. Я маю на увазі не ті перголи, які поставили на Келісті, а там теж будуть другі перголи, вони будуть в пластику і вони теж будуть встановлені до кінця грудня.
А как защищать будут от лазания любопытных детей и не только детей?
Ну, чекайте, ну біля перголи ж кожної не поставлять ще поліцейського. Хто должен це захищати?
Ну, лазить будут, если на этот постамент залазили, то.
Ну, то будуть, можуть, можете ви виліз, вилізти, то як захищати вас будуть? А? В даний, в даному випадку це в першу чергу безпека самих громадян, це рівень виховання.
Зніміть сто кілограм босюка.
Ну, якщо ми говоримо про дітей, то це, мабуть, і е, участь в цьому процесі дорослих, правильно? Щоб слідкували за своїми дітьми.